Я йду на річку, якби в той бік. Дуже темно. Но я не пізнаю стежку. От скільки йду після повороту. Був поворот такий. Вліво треба було повертати. Добре, що місяць. Вон, місяці світить, трошки підсвічує. А так, в принципі, я дорогу не пізнаю. От я як повернув, трошки пройшов, вона звузилась максимально на стежку, а там завжди була дорога. Я так думаю, блін, я може рано повернув, а там рано нікуди повертати. Там не було такого, щоб дорога. Тобто я йду правильно. Ну я дуже швидко дійшов до поворота, повернув, бо далі, ну, тупік, розвилка, вправо-вліво. Я ще здивувався, стою, ось посох новий, тимчасовий може, може постійний, березовий, ну слабенький такий, гнилий трохи. То трухлявий. І йду, от стежку не пізнаю абсолютно. Ну, може, тому що я не ходив, слухайте, ну місяця три. Може тому, може тому, що осінь. Ліс змінився, він кожен день міняється. Він зранку міняється і ввечері міняється. А тут не ходив. То в серпні я точно не ходив, в вересні я точно не ходив. Зараз середина жовтня. Ну таке, ну дорога йде. Дорога. Стоп, яка виходить на ще одну дорогу, почекайте. Ось я йду дорогою. А ось, ось ще одна дорога. Тут ніч. Якщо, якщо я зараз вийду до річки, то ліс змінився повністю, мазафака. Його ще порізали, порубали. Ну ніяк не можу під, підлаштуватися. Ну йде якась дорога, йде. Ну вона не йшла, така дорога. І різаних дерев не було. Не знаю. Я навіть наушники зняв, щоб послухати, чи то річка, ну то щось шипить не річка, ніхера. Коротше, заблукав. Но я знаю, як я йшов. І в принципі, я йду правильно з точки зору пам'яті. Но з точки зору реальності я зайшов в якусь глуш. Ще повну глуш. Все, дійшов до якоїсь їбаної ями.
І тут навіть, ну, в принципі, якщо так брати, там уже ліс закінчується, там воно просвітлюється. Десь там. Да. Може, теоретично я хоча б туди вийду, ні? На полянку. Ну, бо, як вам сказати, іду я. Я не там звернув вліво, але як таке може бути? Я не там звернув вліво. Ну як таке може бути? Може, я зараз таки вийду на якусь полянку, ні? Ах. Треба новий посох. Зовсім інше діло йти отак дорогою, коли день там. Та й вночі тут, якщо світло, йдеш просто прямо і все. Можна сказати, іду в лісі. Да, йдеш в лісі, ну тут навіть поворотів нема. Підеш прямо. Минулої там якоїсь суботи чи п'ятниці, чи з четверга, коли там була та тривога. Я пішов на річку, думаю, ну так сил хватає, думаю. Взяв пляшку якусь там недопиту. Іду, телефон заряджений, є світло там, іду, іду. Спочатку трошки пройшовся. А потім думаю, та піду на річку, хоч побачу річку. Там десь три п'ять кілометра. От іду, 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 іду. Доходжу до якоїсь розвилки. От не знаю, як воно так сталося. Доходжу реально до тупіка. Впереді тупік, справа, зліва є дорожка. Ну, нам наліво, мені наліво, бо там до, до мосту. Е, повертаю наліво, іду і не пізнаю дорогу. Ну, думаю, ліс, осінь. Я весною ходив, літом ходив. Перша половина літа, зараз осінь, середина осені. Ну, змінилась дорога, може десь заросло, може десь закидало листям. Ем, вона така не для машин дорога. Стежка там, ну йду, йду. Йду, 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 йду. Доходжу до поворота направо, там де має бути поворот направо. Іду, все, заблукав, нема нічого, просто ліс. Іноді зустрічаються стежки, іноді зустрічаються дороги.
І як у Львові, от, якщо ходиш, не знаєш міста зовсім, можеш ходити кругами. Отак і я ходив кругами. Круга три, а то й чотири зробив. Там така точка є, така повалена якась чи береза, чи ну, щось крупне таке може. Щось, ну, схоже на березу. Вона завалена і вона перед, перед болотом. Я знаю, що на болоті живуть, по-перше, змій куча. Ну, вони зараз не активні, але ми їх бачили літом. І там по болоту ходить, воно так якось ідеш і неприємно. От. І ти, я знаю, що по болоті йти не треба до річки і назад. Там є дорога, є стежка, потім є ще одна стежка, потім поле таке, потім місток через річку і направо, вздовж річки до такого місця купання. Ну, я не думав купатися, думав просто дойти туди, хоча б до мосту. Коротше, заблукав, ходжу кругами. Куди б я не йшов, направо йду, по дорозі, наче йду, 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 йду. Опа, там, де був, потім знов вліво. І довго так, ідеш, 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 уже думаєш, да кудись да й вийду. Вийшов таки, ну, якось от вийшов, вик, викрутив на центральну дорогу, якої я не йшов. От моя помилка, я мав з центральної дороги звернути наліво, а я зі стежки, яка паралельно йде центральній дорозі, звернув наліво. Я вже навіть зрозумів, так, тільки от зараз, як я говорю, я зрозумів, де я звернув і куди. Я звернув в дебрі. Там, де я звертав наліво, треба було звернути направо, вийти на центральну дорогу, ще пройти десь пів кілометра і тоді звернути наліво. Іначе там кругами, там, там таке там болота, завалені дерева, куски дороги, які впираються в болота, стежки якісь, стежки закручені, замучені, зак... вони там ні, ні до чого не приводять. Просто кругами ходиш і ходиш, і ходиш, і ходиш. А темно, ліхтарик від телефону, він слабенький, такий розсіяне світло, не концентроване. Ідеш, бачиш стежку, йдеш тою стежкою. Намагаєшся зорієнтуватися, куди вона виведе, в який бік. По місяцю. Ну, потім вийшов на центральну дорогу, така як тут, тільки вона піщана і дуже сильно роз'їжджена колесами такими всяких вантажівок.
І трактори там всякі ці Урали, там ці КамАЗи, ну їздять таке. Ну дорога шириною десь як оця. Я ходжу, йду, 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 піднімаю вверх голову, дивлюся, місяць справа. Це значить, що я йду до річки. А я вже, ну, я вже пів першого, вже я десь в одинадцять, може раніше вийшов туди в ліс. Я повертаю назад і точно знаю, що мені назад. Йду, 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 йду і доходжу до наших полянок. Там одна полянка, потім друга полянка, потім база. І сідаю, допиваю коньячок, сиджу так і розумію, що, що в ліс не треба вночі ходити, навіть якщо ти знаєш цей ліс. Бо в лісі це живий організм. То я зараз іду, я банку з пива не викидаю, от вона тут колобунькається. Це паліво, це все, ну я не викину його тут. І це живий організм, ліс. Все суцільне, воно, всі гриби зв'язані між собою, всі дерева, травинки, там, рослинки, вони всі переплетені одним таким цілим. І це як я от іду через легені, наприклад, я як мікроб, чи там якийсь такий. Ну тут слабий захисний механізм, тут нема вовків, ведмедів, якихось рисей, там, тигрів, змій, великих, маленьких. Тут слабкий захисний механізм, тут хіба що я можу з'їсти якийсь гриб, отравитися і померти, ну хіба що. Ну тут гриби, вони вироджені теж, як оце, як захисний механізм. Ось отакі гриби ростуть. Тобто його і з'їсти не отравишся. Ну і хорошого нічого не додаси. Тобто таке щось середнє між поганкою і сироїжкою. Тобто в лісі ще живе хтось, якісь зайці, білки, вужики, жабки, косулі, лосі, може олені, може лисички є. Ну, лисичка мене не з'їсть, вона хіба ну, захворіє там якоюсь агресією, бешенством і піде кусати всіх. Ну, це таке. Тут нема таких зомбі-лисиць. Тут хіба що гілка з дерева може впасти. Чи з бурі і загасить. А так я як мікроб, я їм не шкоджу. Я просто протаптую дорогу, яка вже і так протоптана, і йду нею. Не ламаю навіть паутину.
По грибах я не розуміюсь. А, ну ще пташки живуть і все. Такі всякі. Дятли там, сойки. Якісь маленькі, типу синичок горобців, тільки такі іншої розкраски. Ось такий ліс. Хтось його присвоїв, хтось його почав нищити, ось такі робить борозди, по яким ми ходимо. Я пішов в магазин, вертаюсь назад. Ножик десь колись ходив, там, коли трошки трешував, взяв ножик, встромив його в дерево і так і лишив, думаю, якісь лісники вже його витягнув. Хороший такий е- скіф. Скіф розкладний десь за десь за дві тисячі шістсот разом з доставкою там. А там вже видніється наша база, все знімати не буду, щоб мене в ООН не арештували. Кінець діафільму. Знаєте, я е- от зупинився, подумав, хто б сюди ніс е- капець, тапок. Він уже ось, бачите, <laughs> ржавий. <laughs> Якась емблемка ржава. І хто б сюди ніс би викидати капець, а? Да ніхто б не ніс би. От ліс просто, ну, він більш-менш чистий. Там є де місця сісти, там побухати. Я якось в такому психологічно, скажімо, неадекватному стані якось ніж встромив дерево, не пам'ятаю, де там, ну, його, мабуть, вже знайшли. Кофту зняв, кинув теж на дорогу, її потім принесли. Е, знайшли. І м- от капець, да, історія цікава. Хтось шуру, хтось сюди прийшов в них, а пішов в одному. Ну, або два десь зняв, але в різних місцях. Цікава історія цієї людини. Я думаю, що алкоголь затьманив розум <laughs> так, щоб він розувся. Хоча це корисно. Ходити босим, я б і зараз би ходив по босим. Але холодно. Так що така от історія капця. Хоча я її не знаю. Але вона... Тут би перемотати. Перемотати. Це просто заглянуть. Це ж десь велику книгу історії записується, перемотати от історію цього дня. Тут ліс багатий на всякі гриби. От на що він багатий, так це на гриби. Тут різноманітні, які от, от можуть бути тільки оце от якісь, якась колонія. Да? Там маленькі жучки, якісь повзають.
Багато сироїжок, хтось знаходить білі. Я в грибах не, не розуміюсь, але от всюди, де не йдеш, є от такі от всякі грибочки. А всі вони в основному не їстівні. Великі, маленькі, білі, коричневі, червоні, помаранчеві, колоніями такими або по одному. Вон. Є навіть отакі трутні, трутовики, трутовички, які можна його порізати, можна і такий твердий. Тут м'який, там твердий. Це як піной. І його порізати, потім він димить. І можна переносити так вогонь. Вон там ще один. Класний ліс. Лось тут застряв.